Як підбирати гармонійні кольори для своїх дизайн-проєктів? Найперший і найголовніший ресурс, котрий закриває усі мої потреби в пошуці кольорів для дизайну, це сайт Coolors. У нього багато прикольних функцій є. Наприклад, якщо ми візьмемо зображення і завантажимо його сюди, ось, наприклад, такий постер, то він нам із нього просто видасть палітру. Ось цим повзунком можна цю палітру налаштовувати. Бачимо, що тут змінюються кольори. Можна прибирати зайву кількість кольорів, можна додавати за потреби. Тут є готові трендові палетки, можна їх брати. Contrast Checker, наприклад, функція покаже, наскільки контрастним і читабельним буде ваш текст на фоні певного кольору. Також тут можна працювати із градієнтами, створювати власні або також шукати вже готові. Функція візуалізації. Тут можна подивитися, як будуть примінюватися твої кольори на вебсайті, на візитівках, на логотипі, ілюстраціях. Коротше, цей сайт безкоштовно закриває, якщо не всі, то майже всі потреби в пошуці кольорів. Також в інсті ще є Awesome Color, я користуюсь ним, тому що тут викладають прикольні готові палетки, можна шукати на свій смак і брати, використовувати в своєму проєкті. І ресурс Color Space, його я використовую доволі рідко, але іноді мені дуже подобаються і підходять деякі палетки, котрі він генерує. Він генерує велику кількість різних варіантів. Просто вводиш тут колір свій і натискаєш кнопку «Генерувати», він все зробить.